У неділеньку святую раз біля обіда говорила стара баба отаке до діда. Говорила стара баба отаке до діда. Ми вже, діду, нажилися, пора помирати. І за гріхи треба тобі всю правду сказати. І за гріхи треба тобі всю правду сказати. Дід почихав потилицю, назад покрутився, за хвилину із вузликом бобу появився, за хвилину із вузликом бобу появився.
Щитай, щитай, стара бабо, скільки бобу того, стільки разів тебе зрадив, признаюсь небого, стільки разів тебе зрадив, признаюсь небого.
Насчитала того бобу цілих три десятки, стільки разів тебе зрадив, каже дід до бабки, скільки разів тебе зрадив, каже дід до бабки.
А тепер дід просить бабку, щоб вона призналась, скільки разів в життю вона присягу ламала, скільки разів в життю вона присягу ламала.
Пішла баба до комори через півгодини, кладе на стіл перед діда пшона півторбини, кладе на стіл перед діда пшона півторбини.
Дід великий зробив очі, знає, що не Бого. Хочу я тобі простити, але це за много. Хочу я тобі простити, але це за много.
Вже на дворі вечоріє, годі рахувати, а коли ж ти, моя мило, встигла це придбати, а коли ж ти, моя мило, встигла це придбати. А старенька усміхнулась та й заговорила, це ще не все, я ще каші два рази зварила, це ще не все, я ще каші два рази зварила.